Фармадол таблетки від головного болю.
Поведінка, якої раніше не було. Китай, як один із п'яти постійних членів Радбезу ООН, вперше проголосував за резолюцію, в якій засуджують війну Росії в Україні та зазначають про репарації. Перед цим відбувся перший прямий контакт Києва та Пекіну найвищого рівня. Телефонного дзвінка Володимира Зеленського та Сі Цзіньпіна чекали ще від початку повномасштабного російського вторгнення. Та засудити його в розмові з Зеленським китайський лідер не спромігся. Сі Цзіньпін почув про українську формулу миру та заявив про повагу до суверенітету та територіальної цілісності України. Факт такого дзвінка може вказувати, що в Кремля на один канал постачання озброєння більше не стало. Про це розповів Володимир Зеленський, коли в нього запитали про деталі розмови з китайським лідером.
Україна хотіла, хотіла би, щоб всі держави розуміли будь-які ризики постачання будь-яких видів зброї для Російської Федерації. Ну, я почув позитивну відповідь в цьому сенсі.
Щоб продовжити політичний діалог, Пекін відправить в Україну свого спецпредставника, який також спілкуватиметься із Росією. Та президент Чехії, колишній генерал НАТО Петр Павел заявив, що не довіряє Китаю як посереднику у встановленні миру між Росією та Україною.
Коли мова йде про Україну, Китай хоче лише найкращого для себе, і наразі це більше війни. Я вважаю, що в інтересах Китаю продовжити статус-кво, тому що це може підштовхнути Росію до ряду поступок.
Китай власним інтересам не зрадить ніколи, та й у союз із Росією не вступить, пояснює експерт Центру оборонних стратегій Олександр Хара.
Обидві держави імперські, одна одній не довіряють, претендують на лідерство, і їхні світобачення конкурують.
Київ зараз будує нову лінію взаємин із Пекіном, уже призначений посол України в К Н Р, якого не було понад два роки. Важливою буде й особиста зустріч Сі Цзіньпіна із Володимиром Зеленським.
Прем'єра.
Що залишалось за лаштунками новин вже більше року повномасштабної війни?
Олексій Резніков відкриє Дмитру Комарову таємниці переговорів з ворогом.
Найскладніше рішення, яке ви прийняли.
І як тільки я це зробив,
Як Україна проводить контрнаступи.
ми використовували систему «Очі». Зараз можна сказати про такий проект.
Та як Москва пішла на дно.
Ми це тримаємо в кишені для того, щоб потопити ще декілька їхніх кораблів.
Спецпроект Дмитра Комарова. Рік за кадром. Міністр. У п'ятницю о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.